Урок 2. Уніфікація датчиків та частотників. Вибір підходящих датчиків та частотників для уніфікації вимагає уважного аналізу ваших потреб і вимог системи, яку ви хочете уніфікувати. Ось кроки, які ви можете виконати, щоб правильно вибрати обладнання: розуміння потреб системи, ретельно проаналізуйте характеристики та потреби вашої системи. Визначте, які параметри потрібно моніторити та контролювати, і які дії потрібно здійснювати з вимірюваними даними. Вибір типу датчиків, враховуйте типи вимірювань, які вам потрібні, наприклад, температура, тиск, обертання, вібрація. Розгляньте технології сенсорів, які найкраще підходять для ваших потреб. Розглядайте технічні характеристики, оцінюйте технічні параметри датчиків, такі як діапазон вимірювань, точність, стабільність, швидкість відгуку, зв'язок інтерфейсу та живлення. Розглядайте частотники. Для уніфікації електричних приводів розгляньте типи частотників, які найкраще підходять для вашого застосування, наприклад, векторні частотники, сенсорні частотники тощо. Уважне порівняння опцій, порівняйте різні марки, моделі та виробників датчиків і частотників. Оцініть їх функціональність, якість, надійність та вартість. Сумісність та інтеграція. Переконайтеся, що обрані датчики та частотники сумісні зі смарт-системою, контролерами та іншими компонентами вашої системи. Важлива їхня можлива інтеграція та взаємодія. Враховуйте майбутні потреби, плануйте на майбутнє, передбачаючи розширення та покращення системи. Обирайте обладнання, яке може адаптуватися до майбутніх потреб. Консультація з фахівцями, порадьтеся з інженерами або консультантами, які мають досвід у виборі та налаштуванні датчиків та частотників для схожих застосувань. Тестування та оцінка. Перед остаточним вибором важливо випробувати обране обладнання на сумісність, ефективність та надійність у реальних умовах. Остаточний вибір. На основі вищевказаних кроків зробіть остаточний вибір оптимальних датчиків та частотників для уніфікації вашої системи. Важливо обирати обладнання, яке найкраще задовольняє вимоги вашого конкретного застосування та сприяє оптимізації роботи вашої системи.
Стандартні інтерфейси та протоколи для датчиків важливі для забезпечення взаємодії між датчиками та приймачами даних, що дозволяє збирати, обробляти та аналізувати вимірювані дані. Ось деякі основні стандарти та протоколи для датчиків: Analog Outputs – аналогові виходи. Багато датчиків мають аналогові виходи, які представляють вимірювані значення у вигляді аналогового сигналу, такого як напруга чи струм. Для зчитування цих сигналів використовуються аналогові входи мікроконтролерів або інших пристроїв. I2C – Inter Integrated Circuit. I2C є популярним двостороннім протоколом, який дозволяє підключати датчики та інші пристрої до мікроконтролерів або інших пристроїв. Цей протокол дозволяє передавати дані між датчиками та контролерами на шині. SPI – Serial Peripheral Interface. SPI є послідовним протоколом обміну даними, який широко використовується для зв'язку між датчиками та мікроконтролерами. Він дозволяє передавати дані між пристроями за допомогою кількох ліній зв'язку. UART – Universal Asynchronous Receiver Transmitter. UART є стандартним протоколом для асинхронного обміну даними між пристроями. Використовується для зв'язку між датчиками та мікроконтролерами. CAN – Controller Area Network. CAN є послідовним протоколом для зв'язку між вбудованими пристроями та датчиками. Він часто використовується в автомобільній та промисловій автоматизації. Modbus. Modbus є протоколом з послідовною передачею даних між електронними пристроями у промисловості. Він часто використовується для обміну даними з датчиками та пристроями у системах автоматизації. Від 4 до 20 мА loop. Від 4 до 20 мА loop є стандартом вимірювання, де датчики надсилають аналоговий струм в межах від 4 мА до 20 мА, щоб представити вимірювані значення. Ці протоколи та інтерфейси грають ключову роль у взаємодії з датчиками та дозволяють обмінюватися даними між датчиками та іншими пристроями, такими як мікроконтролери, комп'ютери або інші обчислювальні пристрої. Вибір правильного протоколу або інтерфейсу залежить від конкретних вимог вашого застосування та можливостей доступного обладнання.
Стандартні інтерфейси та протоколи для перетворювачів частоти, частотників, важливі для забезпечення управління обертами електричних приводів та моніторингу їх стану. Ось деякі з основних стандартів і інтерфейсів, які використовуються у цій сфері: аналогові входи та виходи, Analog Inputs, Outputs. Багато частотників мають аналогові входи та виходи, які дозволяють керувати частотою обертання електродвигуна або моніторити поточну швидкість. Modbus RTU, Modbus TCP. Протокол Modbus широко використовується для зв'язку між частотниками та іншими пристроями, такими як контролери, комп'ютери або монітори. Версія Modbus RTU використовує послідовний зв'язок, тоді як Modbus TCP використовує Ethernet. Profibus. Profibus – це індустріальний протокол для зв'язку між пристроями в автоматизованих системах. Цей стандарт використовується для комунікації між контролерами та частотниками в промислових застосуваннях. CANopen. CANopen – це стандартний протокол, який використовує CAN, Controller Area Network, для зв'язку між різними пристроями в системах автоматизації. Він підходить для управління частотниками та іншими пристроями в автомобільній і промисловій сферах. Ethernet IP. Ethernet IP – це мережевий протокол, який використовує Ethernet для зв'язку між промисловими пристроями, включаючи частотники. Він дозволяє інтегрувати частотники в мережі Ethernet IP для керування та моніторингу. Profinet. Profinet – це промисловий Ethernet-протокол, який використовується для підключення різних пристроїв в промисловому середовищі, включаючи частотники. DeviceNet. DeviceNet – це інша мережа на основі CAN, яка використовується для зв'язку різних пристроїв, включаючи частотники, у промислових застосуваннях. Ці стандарти і протоколи дозволяють ефективно і безпечно взаємодіяти з частотниками та керувати обертами електродвигуна в різних сферах, включаючи виробництво, автомобільну промисловість, будівництво та інші галузі. Вибір конкретного протоколу залежить від ваших потреб, інфраструктури та обладнання, яке ви використовуєте.
Уніфікація датчиків та частотників на практиці може застосовуватися в різних галузях промисловості, таких як машинобудування, металургія, хімічна промисловість, харчова промисловість тощо. Ось кілька прикладів уніфікації датчиків та частотників на практиці. У машинобудуванні уніфікація датчиків та частотників може застосовуватися для автоматизації виробничих процесів. Наприклад, частотники можуть використовуватися для управління обертальними приводами, а датчики можуть використовуватися для вимірювання температури, тиску, рівня рідини тощо. У металургії уніфікація датчиків та частотників може застосовуватися для контролю та регулювання технологічних процесів. Наприклад, частотники можуть використовуватися для управління електромеханічними приводами, а датчики можуть використовуватися для вимірювання температури, тиску, рівня рідини тощо. У хімічній промисловості уніфікація датчиків та частотників може застосовуватися для забезпечення безпеки та контролю процесів. Наприклад, частотники можуть використовуватися для управління приводами насосів та вентиляторів, а датчики можуть використовуватися для вимірювання рівня рідини, температури, тиску тощо. У харчовій промисловості уніфікація датчиків та частотників може застосовуватися для забезпечення якості та безпеки продукції. Наприклад, частотники можуть використовуватися для управління приводами конвеєрів та змішувачів, а датчики можуть використовуватися для вимірювання температури, вологості, кислотності тощо. Уніфікація датчиків та частотників надає ряд переваг, таких як зменшення витрат на придбання та обслуговування обладнання. При використанні уніфікованих датчиків та частотників не потрібно купувати додаткові адаптери та кабелі. Це може призвести до значного зниження витрат на придбання обладнання, підвищення надійності та ефективності обладнання. Уніфіковані датчики та частотники розроблені для роботи в одній системі. Це може призвести до підвищення надійності та ефективності обладнання. По обслуговування обладнання. При використанні уніфікованих датчиків та частотників технічне обслуговування обладнання може здійснюватися одним фахівцем.
Це може призвести до зниження витрат на технічне обслуговування обладнання. Для успішної реалізації уніфікації датчиків та частотників на практиці необхідно враховувати наступні фактори. Вибір відповідних датчиків та частотників. При виборі датчиків та частотників необхідно враховувати вимоги конкретного застосування. Підготовка персоналу. Персонал, який буде працювати з уніфікованими датчиками та частотниками, повинен пройти відповідне навчання. Розробка стандартів та процедур. Для забезпечення успішної експлуатації уніфікованих датчиків та частотників необхідно розробити стандарти та процедури. Уніфікація датчиків та частотників є ефективним способом підвищення ефективності та надійності промислового обладнання. Рекомендації з проектування та інтеграції датчиків, вибір відповідних датчиків. При виборі датчиків необхідно враховувати такі фактори: тип датчика. Для вимірювання певної величини необхідно використовувати відповідний тип датчика. Наприклад, для вимірювання температури можна використовувати термопари, терморезистори, інфрачервоні датчики. Діапазон вимірювання. Датчик повинен мати достатній діапазон вимірювання, щоб забезпечити точність та надійність вимірювань. Точність. Датчик повинен мати необхідну точність вимірювань. Надійність. Датчик повинен бути надійним і мати тривалий термін служби. Ціна. Вартість датчика повинна бути прийнятною. Розміщення датчиків. При розміщенні датчиків необхідно враховувати такі фактори. Вплив навколишнього середовища. Датчик повинен бути захищений від впливу навколишнього середовища, такого як температура, вологість, забрудненість тощо. Доступність. Датчик повинен бути легко доступний для обслуговування. Естетика. Розташування датчиків не повинно порушувати естетику обладнання. Інтеграція датчиків. При інтеграції датчиків необхідно враховувати такі фактори: протокол передачі даних, датчики та обладнання повинні використовувати однаковий протокол передачі даних. Підключення датчиків. Датчики повинні бути правильно підключені до обладнання. Налаштування датчиків. Датчики повинні бути правильно налаштовані для забезпечення точності та надійності вимірювань.
Ось кілька додаткових рекомендацій з проєктування та інтеграції датчиків. Використовуйте датчики з широким діапазоном вимірювання, щоб забезпечити можливість подальшого масштабування системи. Враховуйте вплив навколишнього середовища при виборі датчиків та їх розміщенні. Використовуйте датчики з функцією самодіагностики для виявлення можливих проблем. Проводити регулярне технічне обслуговування датчиків для забезпечення їх працездатності. Дотримання цих рекомендацій допоможе вам спроектувати та інтегрувати датчики, які будуть забезпечувати точні та надійні вимірювання. Рекомендації з проектування та інтеграції частотних перетворювачів, вибір відповідних частотних перетворювачів. При виборі частотних перетворювачів необхідно враховувати такі фактори. Номінальна потужність. Частотник повинен мати достатню номінальну потужність для управління приводами заданої потужності. Діапазон регулювання частоти. Частотник повинен мати достатній діапазон регулювання частоти для забезпечення плавного та ефективного регулювання швидкості приводів. Надійність. Частотник повинен бути надійним і мати тривалий термін служби. Ціна, вартість частотного перетворювача повинна бути прийнятною. Розміщення частотних перетворювачів. При розміщенні частотних перетворювачів необхідно враховувати такі фактори: вплив навколишнього середовища. Частотний перетворювач повинен бути захищений від впливу навколишнього середовища, такого як температура, вологість, забрудненість тощо. Доступність. Частотний перетворювач повинен бути легко доступний для обслуговування. Естетика. Розташування частотних перетворювачів не повинно порушувати естетику обладнання. Інтеграція частотних перетворювачів. При інтеграції частотних перетворювачів необхідно враховувати такі фактори. Протокол передачі даних. Частотні перетворювачі та обладнання повинні використовувати однаковий протокол передачі даних. Підключення частотних перетворювачів. Частотні перетворювачі повинні бути правильно підключені до обладнання. Налаштування частотних перетворювачів. Частотні перетворювачі повинні бути правильно налаштовані для забезпечення плавного та ефективного регулювання швидкості приводів.
Ось кілька додаткових рекомендацій з проектування та інтеграції частотних перетворювачів. Використовуйте частотні перетворювачі з широким діапазоном регулювання частоти, щоб забезпечити можливість подальшого масштабування системи. Враховуйте вплив навколишнього середовища при виборі частотних перетворювачів та їх розміщенні. Використовуйте частотні перетворювачі з функцією самодіагностики для виявлення можливих проблем. Проводити регулярне технічне обслуговування частотних перетворювачів для забезпечення їх працездатності. Дотримання цих рекомендацій допоможе вам спроектувати та інтегрувати частотні перетворювачі, які будуть забезпечувати плавне та ефективне регулювання швидкості приводів. Ось кілька конкретних рекомендацій щодо вибору частотних перетворювачів для конкретного застосування. Для приводів низької потужності до 1 кВт можна використовувати частотні перетворювачі з скалярним управлінням. Для приводів середньої потужності від 1 кВт до 100 кВт можна використовувати частотні перетворювачі з векторним управлінням. Для приводів високої потужності від 100 кВт і більше можна використовувати частотні перетворювачі з векторним управлінням із функцією адаптивного управління. Частотні перетворювачі з векторним управлінням забезпечують більш високу точність регулювання швидкості, ніж частотні перетворювачі з скалярним управлінням. Однак вони також більш дорогі. Для приводів, які працюють в умовах підвищеної температури, вологості або забрудненості, необхідно використовувати частотні перетворювачі, які мають відповідну конструкцію. Частотні перетворювачі з функцією самодіагностики дозволяють виявляти можливі проблеми на ранній стадії, що може допомогти запобігти виходу з ладу обладнання. Регулярне технічне обслуговування частотних перетворювачів допоможе вам продовжити термін їх служби та забезпечити їх працездатність. Важливо пам'ятати, що уніфікація датчиків та частотників дозволяє зменшити складність системи, полегшити її обслуговування та розширення, а також покращити її продуктивність та надійність.
Використання одного типу інтерфейсу та стандартизованого протоколу для підключення та керування різними пристроями, у даному випадку датчиками та частотниками, може значно спростити процес інтеграції та управління системою. Це дозволяє забезпечити однорідність та сумісність між різними пристроями, спрощуючи розробку, впровадження та підтримку системи. Нижче наведено кілька переваг та способів використання стандартизованого протоколу та інтерфейсу для керування та моніторингу пристроїв, сумісність пристроїв. З використанням одного типу інтерфейсу та протоколу можна забезпечити сумісність між різними пристроями, що полегшує їхню взаємодію та впровадження в систему. Спрощений моніторинг і управління. Однорідний протокол спрощує процеси моніторингу та управління пристроями через єдиний інтерфейс, що полегшує відслідковування та налагодження їхньої роботи. Ефективність та швидкість. Стандартизований протокол може забезпечити ефективний обмін даними між пристроями та контролером, що сприяє швидкості та надійності системи. Зниження витрат на розробку та підтримку. Використання одного типу інтерфейсу дозволяє скоротити витрати на розробку програмного забезпечення та підтримку, оскільки розробники працюють з єдиним стандартизованим інтерфейсом. Загалом, стандартизований підхід до інтерфейсу та протоколу для підключення та керування пристроями може сприяти оптимізації та ефективності системи, що важливо для багатьох промислових та автоматизованих додатків. Вибір датчиків та частотників від одного виробника може значно спростити інтеграцію та управління системою, оскільки вони можуть бути спеціально розроблені та оптимізовані для взаємодії між собою. Однак цей підхід має свої переваги та нюанси, оптимізація та сумісність. Продукція від одного виробника може бути оптимізована для спільної роботи, що спрощує інтеграцію та забезпечує оптимальну сумісність між пристроями. Спрощення інтеграції. Інтеграція пристроїв від одного виробника може бути простішою, оскільки їхні характеристики та протоколи взаємодії будуть схожі або спеціально адаптовані для спільної роботи. Однорідність. Вибір одного виробника може забезпечити однорідність управління та моніторингу, оскільки використовується один інтерфейс та протокол для всіх пристроїв.
Технічна підтримка, однак, слід мати на увазі, що вибір продукції від одного виробника може залежати від того, наскільки цей виробник забезпечує потрібну технічну підтримку та оновлення для своїх пристроїв. Залежність від виробника. Важливо також враховувати можливу залежність від конкретного виробника та його продуктів, що може виникнути при виборі цього підходу. Отже, вибір продукції від одного виробника має свої плюси та мінуси, і слід обирати стратегію з урахуванням конкретних потреб та вимог проекту. Додаткові практичні поради та деталі можуть доповнити вказівки щодо стандартизації, документації та тестування та налагодження. Стандартизація проекту, участь команди. Залучіть спеціалістів з різних областей, щоб стандартизувати вибір та конфігурацію обладнання. Це дозволить врахувати різні аспекти проекту та забезпечити повноту стандартизації. Оновлення стандартів. Регулярно переглядайте та оновлюйте внутрішні стандарти відповідно до нових технологій та найкращих практик. Документація, ідентифікація обладнання. Присвойте унікальні ідентифікатори кожному датчику та частотнику для спрощення їхнього відслідковування та управління. Інструкції та схеми. Включіть у документацію докладні інструкції з встановлення, налаштування та експлуатації кожного типу обладнання. Додайте схеми підключення та блок схеми роботи. Онлайн-платформи. Розгляньте можливість використання онлайн-платформ для зберігання та спільного доступу до документації, щоб забезпечити централізований доступ та оновлення. Тестування та налагодження. Сценарії тестування. Створіть повний набір сценаріїв тестування, які включають різні умови роботи системи та взаємодію з датчиками та частотниками. Реальні умови. Проведіть тестування в реальних умовах відповідно до специфікацій, враховуючи можливі впливи шуму, температур та навантаження. Трасування помилок. Встановіть ефективну систему трасування та документування помилок під час тестування, щоб їх було легко виявити та виправити. Важливо пам'ятати, що уніфікація датчиків та частотників дозволяє зменшити складність системи, полегшити її обслуговування та розширення, а також покращити її продуктивність та надійність.